Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office представляє.
Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс. У прибутковому будинку на Сагайдачного, дванадцять, недалеко від річкового вокзалу, жив Давид Марголін, мільйонер, власник практично усіх пароплавів Києва позаминулого століття. Його обожнювали і ненавиділи. Одні називали скупщиком святого Києва, інші – рятівником. Ким він був насправді? Давид Марголін у пошуках роботи приїхав до Києва лише з однією валізою. І досить швидко створив власну пароплавну компанію. Успіх, звичайно. Але він його мало не знищив. Конкуренти, щоб розорити молодого Марголіна, знизили ціни на квитки на власні пароплави. Потім ще і ще. Кожен день приносив Давиду збитки. Він навіть почав пропонувати до квитків на прогулянки Дніпром безкоштовні пиріжки. Та це не допомагало. І він вирішив розібратися з конкурентами. Не усім сподобався його план. Саме вони потім замовлятимуть статті у пресі, в яких поливатимуть його брудом. Але це не мало значення, адже Марголін учинив благородно. Він домовився практично з усіма власниками пароплавів об'єднатися у синдикат, встановив чесні правила. І завдяки цьому розбагатів. Марголін залишив по собі значний слід в історії Києва. Відбудовував місто після погромів, допоміг із появою у Києві трамвая. А ще, кажуть, саме він створив традицію святкувати випускний на пароплавах. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.